Доброго дня, друзі! Мене звати Олександр, я механік майстерні Екстрем Стайл. І сьогодні я хочу поділитися з вами відеооглядом ось цього чудового велосипеда Rocky Mountain Fusion 30. Перш ніж я порину у технічні деталі, я би хотів віддати належне самому бренду Rocky Mountain і розповісти трішки про його історію. Ця компанія була заснована двома хлопцями, які почали з того, що переробляли звичайні дорожні велосипеди для катки по трейлах західного узбережжя Канади, ну тобто у скелястих горах. Було це аж у 81-му році, тому у них було достатньо багато часу для того, щоб отримати досвід створення дійсно гарних велосипедів. І, до речі, компонентів також. Мало хто знає, але добре відома зараз компанія Race Face починалася як підрозділ компанії RMB, яка займалася розробкою компонентів саме для гірських велосипедів. А тепер повернемося у сучасність до цього велосипеда під назвою Fusion. В музиці та архітектурі стиль Fusion можна описати як гармонійне поєднання на перший погляд зовсім різних і навіть несумісних між собою речей, тому подивимося ближче, що воно таке. Очевидно, це кантрійний хардтейл, велосипед, який призначений для вільного пересування будь-якими дорогами та стежками. Він має сучасну геометрію, яка доволі сильно відрізняється від класичної, що робить його надзвичайно ефективним як на спусках, так і на підйомах. Але головний її бонус – це зручна та комфортна посадка, яка дозволяє кататися стільки, скільки хочеш ти, а не скільки дозволяє тобі спина або п'ята точка. Цьому сприяє зручне спортивне сідло та повітряна вилка, яку можна налаштовувати як вам заманеться і керувати її прямо на ходу. Потужні гідравлічні гальма Shimano дозволяють надійно керувати швидкістю буквально одним пальцем, навіть отаким. Сучасна 10-швидкісна трансмісія Shimano Deore з однією зіркою попереду вдало поєднує ефективність, зручність та надійність з низькою вагою, а також має приємний бонус, вона не коштує всі гроші світу. Касети з діапазоном 11-46 вистачить для пересування будь-якою місцевістю на будь-якому рельєфі. Колеса діаметром 29 дюймів побудовані так, що мають достатній запас по міцності навіть для важких райдерів. Вони вже взуті у безкамерні покришки. Вам доведеться просто зняти камеру, поставити безкамерний ніпель та залити герметик. Все це встановлено на легку жорстку алюмінієву раму, яка має унікальний дизайн та якісно пофарбована. Завдяки класичному поєднанню чорного та білого кольорів велосипед виглядає лаконічно і вишукано, як дорогий аксесуар. Ну, відверто кажучи, чим він і є. Якщо ви хочете дізнатися більше про велосипеди RM, запитуйте нас у коментах під відео або приходьте у гості, щоб побачити Fusion у дії наживо. Наші фахівці будуть раді допомогти вам обрати ваш новий ідеальний велосипед.